Ми раді вас вітати на пункту дислокації полку АЗОВ. Нам дуже приємно зустрічати наше молоде покоління, молодих патріотів.
Нормально дорогу раскройте. У них же гусеница.
Е, Міжнародні змагання нащадків вільних, учасники команди, які приїхали до нас в Україну. Це одна команда з Литви і одна команда з Молдови та п'ять команд з України. Сьогодні завітали на військову базу полку АЗОВ Національної гвардії України. Для того, щоб познайомитись з технікою, яка є в розташуванні бази, для того, щоб познайомитись з бійцями полку, е, для того, щоб побачити, як ведеться боротьба за українську територію, за територіальну цілісність, за незалежність України.
Заводьте, шикуйтесь перед мінометом.
І е, сам польот міни, він не так, як, е, наприклад, ви стріляєте з гармати або з танка, що е, по пологій е, балістичній траєкторії, а міна летить по мортирній траєкторії, тобто вона накриває ціль е, безпосередньо зверху. І е, так досягається найбільша ефективність ураження осколками. Дуже був жорсткий відбір е, серед е, хлопчиків, які у майбутньому е, будуть мати е, честь е, стати воїном.
Наймолодшому було вісімнадцять років. Він загинув в Іловайську.
Піпіри, піпіри, браво, віри! Е, Щоб ви знали, що ці гільзи були е, випущені по ворогу, так що ви забираєте з собою частинку того, що е, знищило наших ворогів.
Mergaitiškas yra baltas.
Ми завжди раді бачити всіх. Ласкаво просимо до нас і е, гостей із України, і з інших країн.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Понад усе!
Лівачу!
Дякую, це буде досвід.
Ну, екскурсія сподобалася, особливо сподобалися сувеніри, які вони нам дали. Гільзи від тридцятиміліметрової.
Мені,
А з собою немає?
М?
З собою не маєте?
Ні, немає. Вони класні.
Не дуже захоплююсь танками, і я вони мені не дуже цікаві були.
Ага.
А так мені там сподобалось все.
Мені техніка сподобалась.
Ну, мені, напевно, спортзал. Бо він там був цікавий такий весь розфарбований.
Мені теж.
Там, там картини зі спартанцями, там емблеми. Достатньо таки цікаво.
Е, мені сподобався дуже спортзал, е, вихід на море.
Там ще є пристань, куди катера причалювали російських солдат.
Російський.
Солдат. Ну, я так зрозумів, що вони там вбивали їх. Чи ні?
Там був причал Януковича.
Да. Да. Не тільки.
Ну, не тільки Януковича. Ну, після, перед цим там був дитячий табір, після цього там був причал Януковича, а зараз там причал полку АЗОВ.
Ні. Да. Да.
Все.
Да.
Мене звати Ліза, і я з міста Києва.
Мене звати Іван.
Мене звати Єгор. Ми з Києва. Київський палац дітей та юнацтва.
Так.